Всі ми знайомі з відчуттям, коли важко зібратись з думками і досягти бажаного результату. І ось ви робите перерву, запарюєте чашку кави, і раптом ви знову в грі. Але що саме відбувається в мозку, коли ми п'ємо каву? Як такий звичний стимул може буквально змінити нашу продуктивність? Сьогодні ми розберемося, чому кава – це не просто напій, а потужний інструмент для досягнення ваших цілей. Як кофеїн впливає на мозок? Отже, кофеїн – це не просто спосіб почати день. Коли ви п'єте чашку кави, кофеїн потрапляє в кров і швидко досягає вашого мозку. Тут він починає блокувати аденозин – природний нейротрансмітер, який відповідає за сигнали втоми та потребу у відпочинку. Без аденозину мозок не отримує сигналів про те, що потрібно зупинитися і відпочити. Замість цього кофеїн стимулює інші хімічні процеси. Взаємодія кофеїну з аденозином. Кофеїн дуже схожий за своєю структурою на аденозин, і тому він може легко зайняти рецептори аденозину в мозку. Як тільки це відбувається, аденозин більше не може виконувати свою роль, і ми відчуваємо, як нас охоплює прилив енергії. Кофеїн також стимулює вивільнення нейротрансмітерів, таких як допамін і норадреналін. Це підвищує наш настрій, покращує концентрацію і здатність до швидкого реагування. Як кофеїн стимулює продуктивність? Отже, що це дає нам на практиці? Коли ви п'єте каву, не лише зникає відчуття втоми, а й збільшується рівень пильності та фокусу. Цей приплив енергії дозволяє нам працювати продуктивніше, швидше приймати рішення та зберігати концентрацію на задачах протягом довгого часу. Тому для багатьох людей чашка кави – це не просто ритуал, а необхідний крок, щоб зробити свій день більш продуктивним. Але чи це все? Кофеїн може допомогти вам підвищити продуктивність, але важливо знати, коли і як його правильно вживати, щоб не створити залежність або не втратити ефект. Так що наступного разу, коли ви будете пити каву, пам'ятайте, це не просто напій, це маленька наукова магія, яка допомагає вашому мозку працювати на максимальних обертах. А чи знаєте ви, як правильно дозувати каву для максимальної продуктивності? Відповідь на це у наступному відео.